Мир вам, дорогі брати і сестри. Да. Сьогодні дійсно радісний день, велике событие. Ми прочитаємо Священне Писання, це Євангеліє від Луки, який також описує це событие. Це дев'ята глава, з двадцять восьмого стиха. После сих слов, дней через восемь, взяв Петра, Иоанна, Иакова, зашел на гору помолиться. И когда молился, вид лица его изменился, и одежда его сделалась белою, блистающею. И вот, два мужа, мужа беседовали с ним, которые были Моисей и Илья. Явившись во славе, они говорили об исходе его, которое ему надлежало совершить в Иерусалиме. Петр же и бывшие с ним отягчены были сном, но, пробудившись, увидели славу его и двух мужей, стоящих с ним. И когда они отходили от него, сказал Петр Иисусу: «Наставник, хорошо нам здесь быть. Сделаем три кущи, одну тебе, одну Моисею, одну Ильи», не зная, что говорил. Когда же он говорил это, явилось облако и осенило их, и устрашились, когда вошли в облако. И был из облака глас глаголющий: «Сей есть Сын мой возлюбленный, его слушайте». Когда был глас сей, остался Иисус один, и они молчали, и никому не говорили в те дни о том, что видели. Присаживайтесь. Знаєте, сьогодні це дійсно событие, яке ми прочитали, тільки що показує нам ту о, величие нашого Господа Ісуса Христа. І це говорить, як Священне Писання говорить, то великое благочестие тайны. Бог явился во плоти, показал себя ангелам, проповедал народам, вознесся во славе. Це дійсно, воно, знаєте, величественно. І для учеників, які удостоїлися цю честь бути там, в присутствии, то Петр, Иаков, Иоанн, в присутствии преображення Ісуса Христа, вони побачили, знаєте, те небесне, прекрасне, величественне. І передали нам з вами, щоб ми також могли бачити ту красу, ту величие і славу нашого Господа Ісуса Христа, що Він дійсно був той, за кого себе видавав, той обіщений Месія. Когда-то Ісус Христос проходив через Самарію. І от, уставши от пути, сів у колодца, присів у колодца, і прийшла одна женщина, самарянка, набрать водички. Ісус Христос взглянув на неї і говорить: дай напитися. Знаєте, тоді було время таке, іудеї і самаряни не сообщалися. От, і він, вона говорить: як ти в мене, самарянки, просиш пить? От, Ісус Христос говорить: якщо би ти знала, хто просив тебе, то ти сама просила б нього, і я б дав би тобі пити. Ну і так от в цій бесіді, знаєте, вона пересмислила, вона побачила, що це не просто прохожий, о, то особенна личность. І тоді вона говорить: Господи, ну от нам отцы, праотцы говорять, що надо поклоняться в Иерусалиме, надо на горе поклоняться. Ісус Христос говорить: ви не знаєте, чому кланяєтесь. Бог есть Дух, и поклоняющиеся Ему должны поклоняться в Духе и истине. Ибо таких поклонників, які дійсно будуть душою шукати Бога, правдиво жити, правдиво поступати, правдиво говорити, такі Богу угодні люди. І він говорить, таких Бог іще. І сьогодні, ви знаєте, Бож, Боже, вони не, Бог не помінявся. Бог вчора, сьогодні, вовеки тот же. Але оцей образ совершенний, як ми, ми співаємо псаломівський, образ совершенной любви и чистоты. Спаситель, Царь смиренный, пример наш вечный Ты. І Ісус Христос став, знаєте, для всього рода людського тим примером олицетворення слави Божої. Для тих, хто піде, хто увірує, хто піде за Ісусом Христом, він може також достигнути такого состояння. Але коли? Коли ми будемо жити по примеру призвавшого нас святого. Стремиться к той святості. Тому що Господь говорить: будьте святі, ибо я свят. Будьте святі. Ніщо нечисте не може приблизитися к Богу, тим більше війти в Царство Небесне. Тільки ті, які достигнуть чистоти, святості, совершенства. Тільки ті побачать Господа таким, яким Він є. Таким, як побачили Петр і Іаков. Ви знаєте, коли вони побачили, отягчені Путь не близький вони пройшли, отягчені сном, вони заснули. Але пробудившись, вони побачили то, знаєте, прекрасне величие Ісуса Христа. І Петр сопоставив, знаєте, сравнив те не земне, те, що вони, де вони знаходилися постійно в тому гріховному мірі. І побачив це прекрасне. В його серці загорілося, знаєте, те желання, та страсна любов до Ісуса Христа. Учитель, давай сделаем три кущі, тобі одну, Мойсею, Ільї, останемося тут. І будемо всегда так, в такому благовении, в такому олицетворении, в твоєму, в твоєму присутствии. Будемо з тобою. Щоб не бачити того гріха, того земного всього, темряви тої. Бог, ви знаєте, просвітляє. Ісус Христос наскільки просвітлив їхні серця, що вони побачили те прекрасне земне. І Петр вже не хотів туди назад вертатися, в цей мир. Однажды, ви знаєте, я хочу сказати, <clears throat> когда соприкасаешься, когда приходиш, ви знаєте, я однажды побачив Господа, ви можете не повірити, але це правда. Це було так, коли я прийшов сюди, в цей храм, ще це тут не було, там в маленькому зданні, я дійсно там побачив Ісуса Христа. Він отобразився в лицях тих, хто були там, в серцях благовіння, знаєте, любов, милосердие, сострадательность, доброта. Это все отобразило. І образ Ісуса Христа. Я вже не хотів, знаєте, туди вертатися в той мир. В той же день сказав: Господи, якщо ти так прекрасний, такий живий, поможи мені. Я хочу бути з тобою. Пройшли десятиліття, знаєте, і по сьогоднішній день Господь завжди говорить, як Давид говорить, ибо видели очі мої Господа, ибо Він одесную мене, знаєте, щоб я не поколібався. Кожний день Господь над нами, кожний день Він перед нами. Ми бачимо всьому цьому прекрасному, що створила є рука Господа. В кожному диханні це Бог святий. І ми призвані для чого? К святості. К святості. Петр, ви знаєте, коли вже зійшли вони з гори, умолчали, але потім, коли вже Ісус Христос вознісся, от, Петр проповідував.
І напоминав, помніть, що ви народ особенний, ви царственне священство, народ святий, люди, взяті в уділ. Бог оділив, оділяє собі той народ. Для чего? Дабы возвещать совершенство, призвавшего вас из тьмы в чудный свой свет. Некогда не народ, а ныне народ Божий. Ныне народ Божий. І в тому радість, це щастя, знаєте, що ми діти нашого Господа Ісуса Христа, Творця нашого. І ви сьогодні дійсно істинно поступили правильно, що прийшли сьогодні для того, щоб помолитися нашому, возблагодарити Його за ту милость, яку Він явив і являє в кожному дні, до кожного із нас. І Він хоче, щоб ми завжди були з Ним, так як желання Петра було, щоб завжди бути з Ним. Тому що там, де Ісус Христос, там все прекрасно. І мир. Саме головне, що мир приходить в серця. Говорить, и мир Божий, который превыше всякого ума, соблюдет сердца ваши. И ваш дух, и душа, и тіло сохранится без всякого порока и недостатка. Во втором послании к Коринфянам апостол Павел более подробно изъясняет нам в третьей главе. Господь есть Дух. И где Дух Господень, там свобода. Мы же все открытым лицом, как в зеркале, взирая на славу Господню, преображаемся в тот же образ, от славы в славу, как от Господнего Духа. Понимаете, что происходит? Когда мы в присутствии Господа, говорят, взирая на славу, преображаемся. Але тоді преображаємося, когда поступаємо. Господь сказав, я вам дав пример, щоб ви, идя за мною, поступали так, як я, жили так, як я. І тоді прийде це преобразование, перемены в жизни. Когда вы откажетесь от того плотского, извиняюсь, плотского, греховного, і наповниться ваше серце миром, любов'ю, і благодать Божя буде з кожним із нас. Хай Господь благословить нас на цьому путі, укріпить, дасть сили мудрості, противоставши цьому міру, одвернуться, піти за Господом, обрести той мир. Мир оставляю вам, мир мой даю вам, Господь сказав. Не так, як цей мир дає. Да, ми сьогодні бачимо, як цей мир дає.
А я даю вам мир, щоб ваше серце не смущалося, та не смущається серце ваше і не устрашається. Щоб той страх, який нагнітає князь мира сього, щоб він вас не обладав вами. Тому що в страхі є мучення. Ми бачимо, як люди сьогодні, да, які без Бога, які живя в це тривожне мире, вони в страхі, в паническом страхе. І многие, ви знаєте, я був когда-то вот тут около супермаркета, ми стояли там, розмовляли, от, і стояло чотири жінки. Ви знаєте, оці события, вони ще в кожного на язику, як говориться. І коли вони розмовляли, одна жінка наскільки, ви знаєте, взволновалася, що вона сознання потеряла. Понимаєте? До чого доводить цей мир? Понимаєте? Що люди в страхі, в трепеті теряють сознання. А там, де Божий мир, там радость, любов і все прекрасно. Нам Господь сьогодні предлагає: избери нині, да? Избери нині. Или піти там, в той погибающий мир, мир, или же остаться с Господом и жить, совершать труд во славу Его. Хай Бог допоможе нам в цьому благословить, определитися. Давайте ми помолимося. Амінь.